Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. Прикордонники на лівому березі Дніпра. Деталі унікальної спецоперації. 25 місяців полону на двох. Зворушлива історія кохання прикордонних кінологів. Про це далі у програмі. Півтори роти спецпризначенців, яких уже майже знищено. Так, улітку минулого року кремлівські пропагандисти коментували висадку сил оборони на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту. Що насправді відбувалося під перекриттям знівеченої артерії Херсонщини та яку роль у цій надскладній операції відіграли українські прикордонники у нашому сюжеті.
1 липня минулого року британська розвідка повідомила, на лівому березі Дніпра під східним прольотом Антонівського мосту намагається закріпитись невелика група українських військових. І росіянам не вдається її звідти вибити.
Это ДПСУ!
Власну версію висунули і російські пропагандисти.
Конечно, наиболее тревожит нас Антоновский мост. Сколько там ВСУшников прямо сейчас окопались под нашим с вами мостом?
Ну, под остатками моста, на самом деле закрепилась небольшая группа украинских боевиков. Это украинский спецназ, это достаточно серьезные специалисты своего дела. Эта группировка насчитывает около 50 человек, 50 или 70 человек.
Насправді, на той час бої тривали вже декілька днів. І не тільки під мостом, де тримала оборону близько десятка бійців зведеного загону.
Ці позиції під Антонівським мостом, вони відкривали нам дорогу до Олешок. Тому ми їх і утримали, досі утримуємо. Це були обстріли постійні. Постійно їх коригував Орлан. Работали вони, грубо кажучи, кожну годину.
Наступною ціллю військових став стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки, готельно-ресторанний комплекс «Наїрі».
Наїрі. Дорожка на Олешки.
Наприкінці червня група прикордонників Херсонського загону під назвою «Контроль» отримала завдання зачистити територію Наїрі.
У цьому комплексі готельному у них був перевалочний пункт, там вони зносили своїх поранених, зберігали БК, ну і сам контроль, звісно, моста у них був. Саме з того комплексу і навіть з моста дуже добре проглядається Херсон, дуже добре прострілюється. Нас викликали, ми приїхали на інструктаж, нам поставили завдання, ми все проаналізували. І в той же день увечері ми висунулися на погрузку на човни, і вранці ми вже висадилися під Антоновським мостом.
Дійшли вже до підміст, там перечекали трохи, оцінили обстановку і видвинулися перебіжками, двойками до самого готелю.
Йшли вздовж посадки, намагались бути максимально непомітними. Хлопці з-під моста нас прикривали на випадок, якщо все ж нас помітять і прийдеться приймати бій прямо там на місці. Нам допомогло, що тільки починало світати. Вони не помітили, як ми підійшли прямо в притулок до самої будівлі. Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись, там їх і накрила арта.
Шестеро штурмовиків контролю протримались в Наїрі близько доби. За цей час їм вдалося частково зачистити територію та відтягнути на себе резерви ворога. Ситуація загострювалася.
Просто тупо по дорозі отак от ідуть маршем.
Вже після третього штурму, коли вони нас вже третій раз намагалися вибити з цього комплексу, вони, походу, вирішили перегрупуватися, і ввечері почався масований артобстріл, підтягнули техніку, ну і вже почали заходити в другий, в третій корпус.
У нас вже закінчувалась БК, а піднос був неможливий. То вже четвертий штурм разом з технікою і прям дуже багато піхоти було, і ми вже майже були в оточенні. Ми групою прийняли рішення, що треба все ж відходити.
Ми, коли вже знаходилися у госпіталі, знайшли відео в інтернеті, як вони казали, що там сидить до роти спецпризначенців. Насправді нас тоді було у самому комплексі 6 чоловік і під мостом приблизно десь так само, які нас прикривали тоді на той момент.
На левом берегу действительно высадились полторы роты и были тут же убиты. Среднее время жизни украинского боевика чуть больше 2 суток.
Мадам Скабєєва безцеремонно видавала бажане за дійсне. А ще вона, мабуть, ніколи не чула про українську народну мудрість «завзяті перці, поки не в герці». Саме один з таких перців особисто приповз під міст. Здаватися. Ще трьох взяла в полон наступна група прикордонників, яка зайшла в Наїрі після контролю. Ворожі десантники ховалися у підвалі.
Ми кинули туди пару гранат та вже почали пропонувати їм здатися в полон. Вони не зразу хотіли, вони боялись, що ми їх задвохсотимо, але ми стримали своє слово. По одному їх виводили з того підвалу, допрашували, осматрювали. Вони боялися казати, хто вони насправді. Тому вони казали, що вони піхота обична. Но насправді вияснилося, що це десантно-штурмова і це бобри, які знають, що вони роблять і як вони це роблять. Під час нашої евакуації, під нашого зняття з позиції, ми забрали з собою полонених, інша група забрала третю.
Ті, кого вже давно поховали московські пропагандисти, зараз готуються до нових операцій та отримують нагороди за попередні.
Вони побували у пеклі Азовсталі, пройшли полон і нарешті разом на рідній землі. Прикордонні кінологи Ілля Музика та Аліна Паніна не бачилися майже 2 роки. Дівчина була у полоні 5 місяців, Ілля – 20. Увесь цей час закохані не мали одне про одного жодної звістки, доки якось уранці дівчина не прокинулася від довгоочікуваного дзвінка. Історія незламних почуттів далі у сюжеті.
Прикордонники Аліна та Ілля служили разом в Маріупольському порту. Обоє – кінологи. Поєднала їх любов до професії, а от роз'єднала війна. Кадри, які навесні 2022 року облетіли усі соцмережі. Прикордонниця Аліна Паніна тренує свою підопічну Соню там, у підземеллі Азовсталі. Зовні ні на мить не вщухають обстріли та рвуться авіабомби. У перші дні вторгнення, коли бої вже йшли в оточеному місті, Аліна та Ілля опиняються на заводі «Азовмаш». 10 квітня після спроби відтіснити ворога від наших позицій Ілля разом із побратимами закріплюється на комбінаті імені Ілліча. Та після чергового невдалого прориву прикордонник потрапляє у полон.
І тоді на зв'язок обірвався. І до 3 січня 24 року. Я не чув, я не мав ніякої звістки, ні на рахунок батьків, ні на рахунок Аліни. Я думав, що її вже немає, що вона вже мертва давним-давно.
Аліні ж вдалося прорватися на Азовсталь. Там вона доєдналася до решти прикордонників, зокрема й рідного Донецького загону.
Згинуть наші воріженьки, Як роса на сонці.
У травні за наказом президента України разом з іншими військовими вона вийшла з Азовсталі. Після 5 місяців полону восени 2022 року дівчину обміняли. Пізніше від звільнених побратимів вона дізналася найголовніше – Ілля живий.
Вернулись, мені сказали, що він взагалі цілий, все добре. Каже, тобі немає за що переживати, він знає, що робити. І каже, ти просто чекай і знай, що він повернеться. Я йому просто смс писала кожен практично вечір. На Азовсталі, я навіть пам'ятаю, я писала кожен вечір, кожен день. Я писала смс-ки, але там вже не було інтернету, і вони не надходили, і вони всі просто пропали.
Про те, що Аліну обміняли, Ілля, звісно ж, не знав. Радісну звістку отримав від батька.
Він каже мені, да, вона жива, вона вже рік вдома. І все, і я далі не міг нічого сказати, в мене сльози, в мене паніка, я не знаю, що робити. Я так пішов, сів за автобус і все, я там пропав. На пару хвилин, бо я не міг якби тримати себе в руках. Настільки це такі були емоції, ну це словами не передати і не розказати.
Сама Аліна навіть не підозрювала, що 3 січня пролунає саме той довгоочікуваний дзвінок.
Я була на службі в нічну зміну, і після ночі прийшла і просто лягла спати. Він просто позвонив до мене і розбудив. Я не могла поняти, що сталося, і взагалі, чи то мені сниться, чи то я не знаю.
Увесь цей час Аліна хоч і не мала жодної інформації про Іллю, однак трималася завдяки словам, які хлопець сказав їй в їхні останні спільні хвилини.
А він сказав, що ми пройдемо через все, що би не було, але я маю триматись і те, що він мене любить. Ці слова зі мною завжди були в полоні, вони мені в голові були. Я просто не могла здатися.
Сьогодні, коли пара нарешті разом, вона воліє якнайшвидше забути весь пережитий жах, наздогнати втрачений час, позбутися речей з минулого та більше ніколи не озиратися назад.
Хочеться про це згадувати, це дуже боляче. Просто про те, що ти пройшов, що ти відчув на собі, в собі, і морально, фізично.
Я кажу, давай так, це все старе ми викидаємо з тим, що в нас було. Ми просто викидаємо і починаємо жити по-новому і знову.
Все якби з чистого, якби, з нового паперу.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.